Перше послання Івана, другий розділ, двадцять дев'ятий вірш, написані такі слова. «Коли знаєте, що він праведний, то знайте, що й кожний, хто чинить праведність, народився від нього». Подивіться, що говорить Іван. Іван говорить, що кожна людина, яка народилася від Бога, буде мати стійке прагнення виявляти в своєму житті праведність. Кожна така людина, яка народилась від Бога, буде мати стійке прагнення зростати у праведності. Чому Іван це стверджує? Іван це стверджує, тому що сам Бог є праведним. І оскільки сам Бог є праведним, то й кожна людина, яка народжується духовно від праведного Бога, матиме в своєму житті прагнення виявляти праведність і зростати в цій праведності. І цей вірш є дуже цінним, тому що він допомагає нам побачити красу Ісуса Христа. Цей вірш допомагає нам побачити красу праведності Ісуса Христа, як того, хто був народжений від праведного Бога. Ми бачимо, що Син Божий, коли прийшов у цей світ, він жив, він жив серед людей, і він жив, виявляючи в своєму житті праведність Бога. Коли він, наприклад, прийшов до храму і почав виганяти відтіля різних торгівців, він робив це, тому що в його серці була ревність. В його серці була ревність за тим, щоб дім його батька служив для прославлення його імені, для молитви. І це та ж праведність, яка є у серці нашого небесного батька. Це та ж праведність, яка є у серці Бога, тому що Боже серце, воно ревнує за тим, щоб його храм служив для молитви, щоб його храм служив для поклоніння. Ми бачимо Христа, який, живучи серед людей, носив їхні тягарі. Він постійно служив сиротам та вдовам, він постійно служив хворим людям, зцілюючи їх. Він постійно служив нужденним. Чому Христос так багато часу присвячував цьому? Тому що в його житті виявлялася праведність, яка притаманна самому Богу. Ми знаємо, що Біблія говорить, що Бог є той, хто опікується сиротами та вдовами. Тому Христос, як народжений від Бога, Він виявляв ту ж саму праведність, яку виявляє і сам Бог. Більше того, ми бачимо, наприклад, що коли Христос він в'їхав в Єрусалим, коли народ його зустрів, Христос вийшов за місто і плакав. Він плакав про те, що серця людей залишилися скам'янілими, і вони так і не пізнали його як Месію. Чому серце Христа було сповнене туги за людьми, які е, скам'янілі серцями? Тому що Боже серце, воно є таке. Боже серце сповнене туги за людьми, чиї серця е, скам'янілі по відношенню до нього. І тому Христос, живучи, виявляв таку праведність. Чому він, живучи, виявляв таку праведність? Тому що він був народжений від праведного Бога.
Більше того, ми бачимо, що коли Христос був розіп'ятий на хресті, коли Він знаходився під величезним моральним тиском, коли Він знаходився під тиском фізичних страждань, Він продовжував виявляти праведність. Він, наприклад, молився про ворогів, про своїх. Чому він це робив? Тому що він був народжений від праведного Бога, який сам ревнує про те, щоб його вороги примирилися з ним, щоб його вороги були спасенні, щоб його вороги уникли Божого суду. І коли римський сотник, він дивився на Христа, він говорив, це Син Божий. І коли він говорив Син Божий, він мав на увазі дійсно того, хто народжений від Бога. Як римський сотник прийшов до такого висновку? Коли він бачив Христа, який, переживаючи неймовірні страждання, продовжує виявляти праведність, то в його серці знайшлось тільки одна відповідь на, тільки одна відповідь на питання, чому це можливо. Тому що він є Син Божий, він праведний, бо народжений від праведного Бога. І тому Бог, він знаходить задоволення в своєму Сині. Праведний Бог, він знаходить задоволення в праведності Ісуса Христа, в тій праведності, яка виявлялася в житті, в тій праведності, яка виявлялася навіть у неймовірних стражданнях. І в цьому є досконалість Христа. Коли ми дивимося на Христа, ми бачимо Його як того, хто був незмінний в праведності. Він не зійшов з шляху праведності, коли люди хвалили і підносили Його вище всього. Він не зійшов з шляху праведності, коли люди ганьбили Його, коли люди били Його, коли люди розп'яли Його. Чому? Тому що Син Божий досконалий в праведності. В його серці нема нічого неправедного. І це робить його не схожим на мене. Я є грішником. І навіть тоді, коли я народжений від Бога, я продовжую виявляти неправедність. Моя праведність, вона залежить від того, наскільки я зростаю в ній, наскільки я продовжую жити єднанням з Ісусом Христом. А Христос був досконалий в праведності. Я, як тільки потрапляю в якісь обставини, які тиснуть на мене, я дуже швидко відступаю від тієї праведності, яку я виявляв або яку я хотів виявити. А Христос, Він незмінний у своїй праведності. І в цьому його краса. І тому Боже серце, воно знаходить задоволення у праведності Ісуса Христа. І тому Бог явив нам праведність Ісуса Христа, для того, щоб і ми вклонялись Йому, для того, щоб і наші серця вони знаходили задоволення в праведності Сина, так само, як Бог знаходить задоволення в праведності Сина. Більше того, коли ми розмірковуємо над жертвою Ісуса Христа, коли ми розмірковуємо над Його голгофським подвигом, ми повинні розуміти, що в цей момент, коли Ісус був розіп'ятий на хресті, досконало праведний Син Божий, досконало праведний Син Божий пішов на хрест за неправедних.
Він пролив свою кров для того, щоб через Його жертву я міг народитися від Бога. Для того, щоб я народився від Бога, Христос заплатив ціною власного життя, ціною власної крові. І коли людина приходить до Христа з вірою, коли людина сповідує власну неправедність, коли людина сповідує віру в Ісуса Христа, вона народжується від Бога. І коли людина народжується від Бога, вона не просто отримує життя, вона отримує характер Божий. Вона отримує характер, який прагне виявляти праведність. Якщо людина довгий час є християнином, але не має стійкого прагнення до праведності, не має прагнення зростати в праведності, то, скоріш за все, ця людина просто не народжена від Бога. Тому що Іван пише, що кожна людина, яка народжена від Бога, вона має в своєму житті оце стійке прагнення виявляти праведність, тому що вона народжена від праведного Бога. І це говорить мені про те, що я народжений від Бога як від праведного для праведності. Цей уривок, він показує мені, що Бог закликає мене усвідомити оце народження згори. І Бог закликає мене зростати в праведності, тому що це для мене природньо. Це тепер моя нова ідентичність. Я відроджений для того, щоб жити праведним життям. І коли я розмірковую над цими словами, коли я розмірковую над тим, що Біблія говорить мені про народження згори, це спонукає мене хвалити Христа. Це спонукає мене хвалити Христа і дякувати Йому за те, що Він, досконалий у праведності, віддав своє життя, щоб я був народжений від Бога. Щоб, народившись від нього, від Бога, я отримав у своєму серці оцей характер, який виявляє е, стійке прагнення е, виявляти праведність у своєму житті. Цей уривок, він спонукає мене докладати зусиль для того, щоб зростати в праведності. Коли я розмірковую над праведністю Христа, коли я вклоняюсь Йому, як тому, хто виявив праведність навіть на хресті, тоді Його слава, вона показує мені мою гріховність. Тоді я приходжу до Христа, сповідуючи свою гріховність, для того, щоб таким чином зростати в праведності. І це те, до чого спонукає мене Євангеліє. Це те, до чого спонукає мене розмірковування над красою Христа, над Його голгофською жертвою за мої гріхи. І це також спонукає мене каятися. Коли я дивлюсь на своє життя, я можу бачити, як часто я виявляю неправедність, як часто я живу всупереч тому, для чого Бог мене відродив, і як часто я живу всупереч тому, від кого я відроджений. Усвідомлення того, що я відроджений від праведного Бога для праведності, повинно спонукати мене каятися в тих випадках в моєму житті, коли я не виявляю праведності, коли я нехтую поклонінням Ісусу Христу, через яке я можу жити, виявляючи цю праведність.
І тому нехай Господь благословить сьогодні кожного з нас молитися, молитися про те, щоб усвідомити в своєму серці красу і благодать цього відродження, яке ми маємо через Ісуса Христа. І молитися про те, щоб ми зростали в праведності, тому що для цієї праведності ми були і відроджені. Амінь.